Всім привіт! Я дуже давно не говорила цю фразу, але вітаю вас на каналі Anasteisha щось читає, дуже рада вас всіх тут бачити. Якщо ви тут вперше, не забудьте обов'язково підписатися на цей канал, а якщо ви тут не вперше, то між нашими зустрічами пройшло дуже і дуже багато часу, але я сподіваюся, що в цьому році я нарешті зможу випускати відео для вас регулярно, нарешті знайду свій баланс, свій ресурс і здійсню цю мрію. Дала собі січень на продуктивно відпочити, знаєте, подумати про те, чого б я хотіла, трошки збавити оці темпи, які завжди відчуваєш в кінці року і на початку наступного року, коли ти хочеш зробити абсолютно все, ти починаєш займатися пілатесом тричі на тиждень, ти починаєш правильно харчуватися, ходити 10 тисяч кроків, читати 5 книжок на тиждень, а також знімати відео на YouTube чи щось інше. Потім зазвичай ти все це закидаєш і так далі. Тож зараз у нас лютий, і я сподіваюся, що я налагоджу комунікацію з вами на YouTube якомога частішою, лаконічнішою, зрозумілішою і цікавішою. Ось, але я сподіваюся, ви любите мене і такою. Дуже вам дякую за це. Сьогодні поговоримо про дуже-дуже цікаву книжку, мою першу прочитану книжку в жанрі такої науково-популярної літератури. Це «Як я убив Плутон і чому це було неминуче» Майкла Брауна від видавництва «Бородатий Тамарин». І спойлер, мені сподобалася ця книга. Я поставила їй 4 з 5 і зараз буду розповідати вам, чому так. У «Бородатого Тамарина» дуже є прикольна функція. В них в кожній книжці є ось така шкала різних тамарин-факторів, за якою ви можете оцінити якусь науково-популярну книжку, яку ви теоретично хочете прочитати. Наприклад, книжка не занадто заумна, бачите, вам не буде суперскладно, не дуже багато якихось заумних термінів. Далі, вона досить дотепна, бачимо. Вона дуже мила, така зворушлива. І також вона мозковибухова. Давайте почнемо обговорення з дуже і дуже простого питання. Чи вважався Плутон планетою, коли ви навчалися в школі чи в університеті? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво почитати, хто вважав Плутон планетою, хто вже не вважав Плутон планетою тощо. Коли я навчалася в перших класах школи, ми ще вивчали те, що планет 9, але відкриття Майкл Браун зробив ще в 2005 році, і в 2005 році стало відомо, що Плутон не є планетою. Тобто <laughs> моє навчання трошки запізнилося. У висновку я пам'ятаю, що багато хто з моїх однокласників, багато хто з вчителів фізики чомусь дуже любили Плутон. Вони чомусь ставилися до нього з дуже такою зворушливістю. Чомусь Плутон здавався нам дуже милим, як маленька така планета, яка існує десь дуже далеко. У мене такого не було. Я дуже спокійно ставилася як до астрономії, так і до Плутона, загалом до планет, до фізики, хімії, всього, що з цим пов'язано. Тому ця книжка теж для мене була б відкриттям в певному сенсі того, що мені може бути це цікаво. Мені може бути цікавий космос, Про космос можна цікаво писати. "Як я убив Плутон і чому це було неминуче" — це сповідь науковця Майкла Брауна, який відкрив начебто 10-ту планету Еріду, трохи завбільше, ніж Плутон. Але замість того, щоб науковець спочивав на лаврах своєї слави, насолоджувався своїм дослідженням, він розбурхав величезну дискусію серед науковців, серед різних експертів у цій галузі з приводу того, чи варто вважати Плутон планетою, чи не варто. Після дебатів Плутон зняли з планетного пантеону, його перестали вважати планетою, але на цьому все не закінчилось для науковця, адже Майклу Брауну почали надсилати погрози, агресивні листи, як науковці, так і просто якісь астрономи-любителі і школярі, які чомусь дуже були емоційно прив'язані до Плутона, який тоді вважався планетою. Історія боротьби науковця за своє відкриття, за своє дослідження, причому не одне відкриття, не одну Еріду, він боровся ще за інші свої дослідження. Коли я бралась за читання "Як я вбив Плутон і чому це було неминуче", я нічого на неї не ставила. Адже це був для мене такий певний експеримент, знаєте? Типу, де я, а де подібна література? Насправді, ця книжка і про родину, і про виклики, і про перемоги, про силу людини, про силу особистості, про боротьбу за власні якісь бажання, за власне місце у цьому світі, про стосунки з дівчиною чи хлопцем, чи кимось іншим, про стосунки між батьками і дітьми. Те, що мене вразило у книзі, це стосунки автора і його дружини та дитини. Майкл Браун шалено поважає свою дружину, у них неймовірно хороші стосунки, а ще більш неймовірно те, як він любить свою доньку. І знаєте, для нас дуже типово спостерігати таку картину зі сторони матері. Типу, ось мама любить свою дитину, вона за нею доглядає, вона її виховує, вона займається її життям повноцінно, вона присвячує свій час, свої сили. Таких історій в книжках я зустрічаю, ну, не прям, щоб супер багато, насправді, порівняно з цими історіями про матерів. Тому ця книжка ще й дуже цінна в цьому контексті, адже це було неймовірно мило. Оце було от саме от настільки, настільки зворушливо. Це було дуже зворушливо. На днях я почула одну фразу, яка дуже релевантна до цієї книжки, до того, як вона написана. Вона звучить так. Існує стереотип про те, що велика кількість або всі вчені, або люди, які займаються негуманітарними професіями, абсолютно ніяк не тяжіють до мистецтва, вони ним не цікавляться, вони в ньому не сильні, і вони не можуть робити щось в галузі мистецькій. Це дійсно якийсь певний міт, тому що велика кількість вчених, людей негуманітарних професій тяжіли до мистецтва, тяжіє до мистецтва зараз, створює мистецтво або створювала мистецтво. І "Як я убив Плутона, чому це було неминуче", дуже класно розвінчує цей стереотип, тому що Майкл Браун пише Дуже захопливо. В якийсь момент історія стає таким квестом, і ти починаєш вболівати за автора, як за реально головного персонажа, головного такого героя історії. Що можна сказати про книжку, так це те, що вона дуже мотивуюча і дуже натхненна. Мене надихнув сам шлях автора. Він дійсно боровся за свої переконання, він дійсно боровся за свої відкриття. Це багато чого вартує, багато чого вартує не відмовитися від своєї мрії, не відмовитися від своїх бажань. А зараз я зачитаю вам кілька цитат, які мені дуже сподобались. Науковці зазвичай не б'ються об заклад. Ми працюємо з кількісно вимірюваними ступенями ймовірності та твердженнями, які можна підкріпити експериментами і спостереженнями. Битися об заклад означає просто стверджувати, ніби ти маєш рацію, і так сильно віриш у те, що готовий ризикнути чимось цінним, якщо все ж таки помиляєшся. У тому, щоб битися об заклад, немає нічого наукового. Це майже повна протилежність науці. У минулому багато вчених ладні були закласти ферму, заперечуючи великий вибух, принципи еволюції та квантової механіки, і тоді втратили б ферму. Але все ж є щось привабливе, щоб битися об заклад. Сабіна пристала на моє парі. Воно полягало в тому, що хтось має знайти нову планету до 31 грудня 2004 року. Переможець парі отримує 5 пляшок шампанського, щоб випити їх або на честь розширення планетарних кордонів, або в жалобі за сумною обмеженістю нашої сонячної системи. От, знаєте, це якийсь такий трошки професійний гумор, але він зрозумілий для тебе. І це так прикольно. Слово «планета» існує тисячі років, і його значення постійно оновлювали, щоб відобразити періодичні зміни в нашому сприйнятті космосу. Протягом тисячоліть відбулося декілька великих подій, які призвели до драматичних змін. Початкове давньогрецьке значення слова «планета» було просто мандрівник, або щось, що рухається в небі. Ось, ще один дуже-дуже цікавий факт про наше буденне життя, над яким ми не задумуємося. Навіть 7 днів тижня в англійській традиції названі на честь 7 перших планет. Неділя – Sunday, день сонця. Понеділок – Monday, день місяця, типа як Moonday. І субота – Saturday, день Сатурна, Saturn Day. Найбільш очевидні, такі як період з вівторка по п'ятницю, викликають трохи запитань. Тіу був богом війни в давніх германців, так само як Марс у римлян. Тому вівторок, Tuesday, насправді є днем Марса. Середа, Wednesday, день Водина. Водин також відомий як Одін, переносив мертвих, такий собі германський похмурий жнець, і виконував один з не надто відомих обов'язків Меркурія. Тор, четвер, Thursday, був скандинавським царем богів на кшталт Юпітера, а п'ятниця, Friday, день Венери в образі скандинавської Фріги, богині подружнього кохання. Мені ще подобається книжка тим, знову ж таки повертаючися до стилю автора, що він підносить ось такі от факти, Дуже простою, зрозумілою мовою і ще й так захопливо, я не знаю, я була в захваті від цього факту, така: вау, що? Ми не знали нікого з племені Тонгва, але Чет зайшов на сайт tongva.com, відшукав номер і зателефонував. Відповів вождь племені. Чет сказав щось на кшталт: "Привіт, я астроном з Калтеху. Ми тут щойно відкрили дещо велике в ділянці космосу, що називалося поясом Койпера, і сподівалися назвати цей об'єкт на честь міфу племені Тонгва про створення світу. Тож хотіли б обговорити це з вами". Вождь, мабуть, подумав, ніби Чет якийсь божевільний, а не астроном з Калтеху. Можливо, щоб перестрахуватися, а може, просто щоб не якнайшвидше позбутися Чеда, він дав нам контакт історика і головного танцюриста племені, з яким було доцільніше говорити про таке. Я не знаю, це неймовірно. Приблизно з 19:30 Лайла заплакала відразу після того, як її нагодували. Я додумався до найкращого рішення – потанцювати з нею у вітальні під пісню Джека Джонсона «Better When We Together». От тільки цього разу, приблизно на середині пісні, я беззвучно розривівся від думки, що за якихось 2, 3, 4 десятиліття, можливо, танцюватиму з Лайлою на її весіллі під схожу мелодію. Чуєш, Лайло, до речі, якщо ти шукаєш гарну пісню для танцю батька з дочкою на своєму весіллі, то станом на п'ятий тиждень твого життя я віддаю свій голос за цю. У мене вона є на такій штуці, яку ми використовуємо в наші часи і називаємо компакт-диском. Одного разу я розкажу тобі про всі ці древні технології. Сподіваюся, що навіть залитий сльозьми він добре звучатиме. Ну, ви бачите, да, я зараз розплачуся просто. Ну це неможливо, це неможливо добре. Зі сльозами на очах я можу сказати, що я дійсно слізно раджу цю книжку, адже вона розчулює до неможливості. І ще покажу вам неймовірне оформлення саме від видавництва «Бородатий Тамарин», тому що ось наш прекрасний автор. І також тут є отакі от різнокольорові ілюстрації, щоб було зрозуміло, що до чого, як виглядають різні планети, там, які він відкривав, різні станції, на яких працював він чи інші. Ось, наприклад, як виглядає Еріда, ось ця нібито 10-та планета, яку відкрив Майкл Браун. Не тільки про космос, не тільки про стосунки батьків і дітей, а ще й картинки будуть. На цьому в мене все. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Я дуже раджу вам познайомитися з цією книжкою і дуже сподіваюся, що незабаром ми зустрінемося з вами у наступних відео. Підписуйтеся на мій канал, якщо цього не зробили, підписуйтеся на мій інстаграм, тікток, телеграм, все, де вам зручно за мною спостерігати, буде в описі. Все. До наступного відео, па-па!